Днями, як ми вже розповідали, наше місто облетіла звістка про те, що під час великодніх свят невідомі особи викопали близько двох сотень дерев у громадському садочку по вулиці Набережній. Однак партійці «Сили людей» та небайдужі мешканці міста вирішили на місці знищених саджанців посадити нові. Напередодні свята Перемоги активісти закупили за свої кошти саджанці фруктових дерев і провели акцію по відновленню садочку.
Як всі знаєте, десь близько місяця тому був висаджений громадський сад, проводились заходи, запрошувались різноманітні організації, всі бажаючі, активісти нашого міста, був висаджений сад. Але, на жаль, десь через неділі дві було виявлено, що сад попросту розкрадається ночами. От було вкрадено близько двохсот дерев, точно суму не скажу, от количество. От тому сьогодні було вирішено, вирішено ці дерева підсадити, от, відновити садок наш. От. І крім того, організовано чергування з охорони саду громадського. На жаль, наше суспільство ще не готове до такого явища, як е, якісь е, спільні якісь, я б сказав, проекти, які, мені казалось би, повинні їх і радувати, і вони повинні і в першу чергу брати участь в охороні і якби восприймати як своє це все. Але як ми бачимо, що не всі мешканці нашого міста поділяють ці думки. От знайшлись такі, я б не знаю, як їх назвати, от не дуже хороші люди, от які зробили це. Але будемо привчати потихеньку наших мешканців, щоб вони в кінці кінців цінували своє надбання, надбання громади. От, думали не тільки про сьогоднішній день і про якусь наживу собі продати, підсадити, от, а продумали про майбутнє, про своїх дітей, от, про своїх онуків, щоб вони через декілька років сюди ходили безпечно, із батьками, і не ховаючись ночами, а спокійно собі брали ті яблука, ті груші, ті вишні, які тут будуть стигнути. От, і радували свої сім'ї. А не, я ж кажу, ще раз повторюсь, не ночами, як не знаю хто, просто.
Скажіть, хто до вас е, сьогодні приєднався?
Ну, сьогодні, як завжди, у нас активісти політичної партії «Сила людей» задіяні тут, а, представники організацій різноманітних, це комунальщики, освітяни, от, представники із районної ради, зокрема Олексій Вікторович Котко, заступник районного голови.
районної ради.
Ці саджанці, що зараз ви саджаєте, теж були куплені за ваші кошти, так? За кошти партійців?
Да, саджанці були е, придбані за кошти політичної партії. От, е, повторюся, що це вже в- вкотре. Подивимося тоді ще по результату сезону, подивимося, може, деяке дерево не приживе, це все може бути, може, е, ще ось восени досадимо. Там. Ну, я сподіваюся, що це не буде носити масовий характер, от, а декілька дерев потрібно буде підсадити.
Скажіть, от ви кажете, що вже організоване е, чергування на території громадського саду. <clears throat> Хто здійснює чергування? Чи є якісь доброві- добровольці у вас тут, які приходять до вас?
Ну, е, е, поки що добровольців немає, було да- дане оголошення в газеті, там вказані номера телефонів, до яких, за, за якими можна звертатися, щоб взяти участь е, у охороні громадського саду. Зараз здійснюється охорона силами громадського формування «Січ». От, також задіяні наші активісти з політичної партії, от, і, в принципі, співробітники міської ради. От, всі небайдужі. Чергування здійснюється е, круглі сутки, і в основному акцент зроблений на вечірній і нічний час. Е, Я б не советував би робити попитки людям, які з, з, з поганими наміреннями, тому що тут а, до світанку здійснюється огляд. Крім того, е, предупрежден райотдел, співробітники міні- міліції, поліції нашої і вневедомственної охорони теж задіяні до цього.
Громадський сад недарма має назву громадського. Урожай можуть збирати кожен бажаючий. Тож навіщо знищувати його? Будемо мати надію, що мешканці все ж зрозуміють свою помилку і не будуть надалі знищувати громадський садочок.